І на терні вже бруньки з'являються. Напевно, що тиждень-два і буде квітнути. Ми тут гуляємо, це якби городи, а це за ними така лісосмуга. Тут крім нас теж хтось ходив, гуляв, просто викинули сміття, не донесли. Да? Пішли, Фунтик. Пішли. Тепло сьогодні. Справжня весна. Можна вже й куртку знімати, бо мені вже аж спекотно. Зараз вже дійдемо. Додому будемо роздягатися. Той гуляє. Щось нюхає. Фазана, до речі, вигнав. Ми тут в основному терник за городами росте. І в кущах був фазанчик. О, тут і досі знову сміття. Ну, от якось так. Це взагалі он теж несли он сумку з собою. І просто його тут викинули.
Почала наводити лад на іншій клумбі і довелося залізти в Google. Я минулого року наводила тут лад і щось викорінила, повикопувала весною, виявляється, навіть квіти. Є така, зараз ближче покажу, ось такий кущик. Зараз загуглила, називається вона нічна фіалка або гесперіс, здається так. І я дивлюся, що вона лишила ще трохи на клумбі і насіялась поза клумбою, тут воно скоситься. Мені її щось так шкода, що я, напевно, зараз буду її викопувати і пересаджувати на інше місце. Маю велику надію, що це таки не бур'ян, <laughs> бо пересаджувати бур'ян на клумбу це буде так прикольно. Ну, подивимося, зараз трішки потикаю, що з того вийде. Я тут, до речі, картинку прикріплю, як воно має бути. Це моя клумба. Тиночок тут теж розвалився. Треба буде переробляти з якихось товщих. У мене просто не було, це я чагарники вирубувала. Були отакі тоненькі, то вже ліпила з них. У мене на цій клумбі ростуть мальвочки. Треба ці листочки старенькі поприбирати, там уже новенькі пускає. Вириваю я кульбабки, ну як вириваю, я їх викопую цією лопаточкою. Кульбабки, такий бур'ян, де там пирій. Коротше, де я точно знаю, що це бур'ян. Тому що тут мають десь прокльовуватись, напевно, що оце ось вони вилазять. Тут ще мають кущики бути. Це ж оце, напевно, ця фіалка. От її тут багатенько ще лишилося. І оцей кущик, чесно, я не знаю, що це, воно стрілку випускає. Але його, напевно, теж пересаджу від цього. Воно весняне. Воно буквально там, напевно, в квітні стрілка, а в травні воно вже підсихати починає. На літо його немає, як тюльпани, нарциси, воно засихає. І оце, мені здається, якась квітка. Ну, коротше, те, що я не впевнена, я не чіпатиму. Да. Тут ще пізніше посходять дельфініум, чорнобривці, але то вже значно пізніше, поки треба тут попідчищати. Бачите, кульбабки повно. А клумба взагалі загороджується для того, щоб коли отут усе коситься, випадково хлопці мені не скошували. Оце, бачите, понасівалося. Мені здається, що оце все, оце, це ж, напевно, оця фіалка. Але я не певна.
Там у мене ряд, це йдуть пізні нарциси. Тут іриси, це саме високі іриси йдуть. І тут ще рядочок іде півоній. І одна півонія в мене пропала, сюди висадила мак. І тепер мак знову, бачите, розрісся, розсипався. І тут нічого не загороджено, і мені просто шкода, що як будуть косити, його скошуть. Тому, напевно, і мак треба зараз брати і пересаджувати. Не знаю, правда, куди. У мене, до речі, ще один є мак. Зараз покажу. Але не пам'ятаю, чи він однаковий, чи він трохи різний. Ось тут це теж вся плантація. Вона засаджена маком. Орлики вже такі гарненькі. Да. Треба наводити лад. <laughs> Треба за щось братися. Хочеться взяти за все. Не знаю за що. Зараз покажу, тут іще одна клумба є. Ось така. Але тут вона вже повністю заросла. Тут нічого навіть не видно. Ще дивлюсь, що дуже гарно вкорінився вже барвіночок. Тут як ближче підійти сюди, дивіться, стільки квіточок. Це буде фіолетовий. І тут він є, і там далі. А це мені шкода було, я пересаджувала тюльпани. Мені так шкода було маленьких луковичок. І я їх таки натикала всіх сюди. Думаю, щось колись так стануть більше, виросте. Да. Ну, це ще осінню перекладали, але дивлюсь, деякі таки вкорінилися, теж буде цвіт. Буде гарненько. Так. А тут, я забула, як називаються ці квіти. Тут збоку пропишу та прикріплю фотографію. Тут все ними всіяно, їх тут дуже багато. Ще трішки орликів є. Це іриси, але це вже карликові, вони фіолетові. А це рядочок царська корона. Там деякі вже квітнуть. І кущі розрослися, були такі дуже, ну, такі пишні, великі. То я минулої, позаминулої весни, чи осені, я їх розсадила. Отут я дуже густо натикала, але бачите, вже є вже навіть бутончики. Ну і тут я ще рядочки дотикала, але розумію, що це була трішки моя помилка. По-перше, густо вийшло. А по-друге, я боюсь, що їх тут пирій оцей весь просто заб'є. Треба буде щось з ними робити.
Тут ось теж півонії прокльовуються. Тут півонія. А це кущ. Це от ті, що там в великій клумбі. Тут, дивіться, навіть з листочками вже. Тут теж клумба, там півонія, кущі, калюжниця. Тут теж півонія видніється. Так. В скатах це я теж тут треба повиривати бур'ян. Пересадила тюльпани. Тут скатів скільки? Чотири. Чотири скати. Форзиція. Підосічка моя трішки примерзла, але я думаю, квіту трішки буде. А це я не знаю, як правильно називається. Невеста, кажуть, на нього білим квітне. Тут ще форзиція. І тут зірочки трішки є. Понасипалося, їх трішки було. Все розростається. Сиджу, трошки відпочиваю, наводжу лад в оцій клумбі з нарцисами. І в ту сторону йде таке саме, це я зараз сижу на серединці, тобто клумба довга. Зробила.
Я мамі допоміг.
Та, ти мамі допоміг. Зробила майже половину. Півень розспівався. То машина їде, то півень співає. Тут найважче робити, тут немає бортика якогось, щоб із доріжки не перелазив пирій. Він таке мечкувате коріння, ой, мечкувате, плетисте таке в нього коріння довге. Як починаєш виривати, там цілі зубки. Але вже як є. Нарцисики такі гарні. Це пізні, тому бутончиків ще немає. Ну, я думаю, ще годинка і вже дороблю. З прогулянки почали це відео, прогулянкою і завершимо. Пересадити я сьогодні нічого не встигла, але навела лад на трьох клумбах. Потім вже наступний раз приїду, будемо далі пересаджувати щось там, газдувати. У нас вже сонечко опускається. Пес, іди сюди, іди до мене. Кажи всім дякую за перегляд. Да. Залазь. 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 Да. Бач, любимий пес. Да, любимий пес.